Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ніж Ganzo G6804, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні компанією Atlant Market. Посилання в описі до відео. Чесно кажучи, я думав, що такі упаковки вже вийшли з обігу, бо такі самі коробочки картонні, можливо, з меншою кількістю поліграфії і кольорів, були саме у перших моделей Ganzo, які почали з'являтися років 8 назад. І саме така коробочка була у одного з перших ножів Ganzo, який я мав, це Ganzo 704. Але сьогодні на дворі 23-й рік, коробочка в ретро стилі. І давайте подивимось на ножик, який у нас іде. В комплекті не йде ніякого тканинного чохла, лише пакетик целофановий і сам ніж. Про сам ніж давайте будемо говорити більш детально. Модель 6804 є відносною новинкою, наскільки я розумію. Давайте пошукаємо в цьому ножі цікаві моменти, технічні рішення, які можуть виправдати заявлену ціну. Перше, це кліпса глибокої посадки. Дуже зручно, практично, за необхідності можна переставити на іншу сторону. Причому ми бачимо, на іншій стороні у нас стоїть заглушка з двома гвинтиками, які доповнюють дизайн, а не залишають просто пусте місце, як це часто буває, коли маємо місце для кліпси, але воно нічим не закрите, маємо таку некрасиву яму. Отвір для тімляка, бекспейсера нема. Має причому тут цікаве рішення. Гвинт, який тримає кліпсу, він же тримає і бонку, тобто отворів мало. І ще з цікавого, сталеві плашки руків'я у нас не полегшені, в них нема ніяких висверлень. Руків'я виконане з матеріалу G10, воно, в принципі, непогано поліроване і ніяких особливостей немає. Просто дрібна насічка і нічого такого. Шпіньок традиційний двосторонній, дизайн його не змінювався вже бозна скільки років. Осьовий гвинт під зірочку. І одразу, що ми тут бачимо, не знаю, чи буде видно вам чи ні, ніж виконано на латунних шайбах. З двох сторін стоять латунні шайби, ніякого підшипника. Як на мене, це дуже правильно, бо шайби можна притерти, ніж буде відкриватися швидко, і шайби при цьому менше бояться бруду, засмічення, ніж підшипник.
Сталь 8 хром 14, нержавійка, краще, ніж 8 хром 13, бо має трохи більше хрому на одну одиницю. Спуски від обуху, заточка традиційна з підводами, нічим особливим не вирізняється, виконано все традиційно, охайно та обережно. Досить симетрично. Замок клинка у нас тут liner lock. Пружинка заходить десь на третину товщини п'ятки. Ніякої насічки на лайнері у нас нема. І дизайн ножа в цілому я б назвав дуже мінімалістичним та стриманим. Навіть насічка на обусі та руків'ї така мінімальна, і вона не виділяється, вона є, виконує потроху свої функції, але вона не агресивна, вона не вирізняється з загального дизайну цієї моделі. І давайте подивимось, як цей ніж працює по сосновій гілці, яка за зиму пролежала в лісі. Ніж ріже, контрольований різ. Можна працювати як по поверхні деревини, так і заглиблюватись в деревину. Працювати можна як по поверхні, так і заглиблюватись в деревину. Різ повністю контрольований, ніяких проблем тут немає. Як для лісу ніж використовувати можна, але обух у нас скруглений і функція, на яку всі звертають увагу, це висікання іскри з огніва, з кресала у нас тут не буде працювати. Хіба що ми обух трохи допрацюємо наждачкою, напільником, щоб він у нас мав більш гострі грані. У всьому іншому традиційний різ, контрольований, спуски від обуху добре будуть працювати по продуктах, і невелика товщина в обусі також цьому буде сприяти. Загалом ніж мені сподобався, простий, мінімалістичний і практичний. Нічим не кричущий дизайн, мінімалізм. І ніж, я вважаю, цікавим доповненням до старих лінійок, які наразі все ще випускаються. 704 модель наразі випускається, вона також досі є в нержавіючій сталі 440C з латунними шайбами на клинку. Але замок бачимо, тут у нас Axis, а тут у нас Liner Lock.
І якщо вже ми почали говорити про 704 модель, то вона також випускається з сталлю D2. І за бажання, як ви бачите, можна притерти підшипники, не підшипники. За бажання можна притерти шайби так, що ніж буде складатися досить швидко і м'яко. При цьому у нас не буде елементу, який може в будь-який момент заклинити, заіржавіти і заклинити ніж. Це все саме стосується 6804 моделі. Модельний ряд у Ganzo великий, я в ньому плутаюсь, але головне те, що я залишаюсь при своїй думці. Дуже багато різних моделей, які вирізняються між собою більше дизайном, бо інженерні рішення традиційні сталі і якість від моделі до моделі у нас залишається стабільною. І головне, щоб ніж просто ліг у вашу руку комфортно, і він буде працювати, а все інше вже на ваш розсуд, які навантаження, які функції він повинен виконувати. Відносно 6804 це мінімалістичний дизайн, невеликі розміри, глибока посадка в кишені і непоганий ніж на кожен день в місті, на природі або десь у вашому тривожному рюкзачку. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!